Жито жала, жито жала, ніком не сказала, з ким стояла, розмовляла, ніком не сказала, з ким стояла, розмовляла, ніком не сказала.
Господаронька нова.
Сьогодні в нас зустріч актуальна на сьогодення, адже кожен з нас, українців, сьогодні готується до зустрічі Різдва Христового. Ми з вами християни, і актуально зараз усім зібратися в спільній молитві. А колись наших пращурів надихала на молитву і подяку за рік пройдешній та получити, отримати благословіння на наступний рік – це саме дідух. Саме сьогодні ми дізнаємося з вами, як у нас на Великому Мидську займалися збором збіжжя, в які дні, які саме злаки для цього слугували. Та попробуємо з вами відобразити малесенького дідуха, з яким ми будемо зустрічати Різдво Христове. Кожна жінка, знаючи, що обов'язково знадобиться збіжжя, брала сніп з перших та останніх колосочків. Обов'язково перше, вони, перші колосочки слугували для того, щоб їх були естетичні, і вони здебільшого будувалися на верхівки дідуха. Для цього обов'язково потрібно було жито, а також використовувалася пшениця, овес, ячмінь. Е, вже сьогодні ми використовуємо різні травки, м'яту, мелісу. Якщо ж у нас соломинки не слухаються, ми можемо їх опарити для роботи з ними, якщо ми хочемо заплітати, і цьому є місце у нашій роботі, можна заплітати різного роду колосочки, адже ми будемо сьогодні на трьох ножках його будувати, можемо заплітати при кінці, тому опарувалися кип'ячою водою. Зараз ми робимо уже другий крок. Ми відібрали усі найкрасивіші колосочки. У нас буде сьогодні дідух з жита. Воно має такий привабливий естетичний колір. Другий крок, який ми робимо, ми його заплітаємо. Для цього нам потрібна нитка джгут. Ми не зав'язуємо. Інколи можна зав'язати вузлика на початку роботи. Я не практикую зав'язування вузликів ні в вишиванні, ні в в'язанні, ні в збірці дідухів. Ось ми так стараємося сильно, але дивимося, як поводить себе наші колосочки, щоб ми, щоб ми не передавили. Ось, ми заплітаємо таким чином, у нас знизу є шнурочок, ми його зараз заховаємо в ніжку дідуха. Ніжки можуть бути різного характеру. Ми сьогодні будемо будувати три простих зв'язаних ніжки, адже ми будемо його ставити на найпочесніше місце у кожній домівці. З прийняттям християнства це був у нас обов'язково біля ікон. Сьогодні ж ставлять його просто на святвечір на столах. Колись дідух слугував таким зачинчиком свята, і ялинка не використовувалася, використовувався дідух. Його могли прикрашати молодиці, жіночки різного роду виготовленням іграшок саме із матеріалу, який відходить. Адже ми сьогодні будемо його урівнювати, відрізувати, і в нас лишиться дуже хороший матеріал для виготовлення прикрас, іграшок саме із соломи. Це може, це може бути і малесенькі мотаночки з соломи, можуть бути маленькі зірочки також із цієї соломи, яка в нас залишиться. Ну або шестикутники, трикутники. От ми зараз попробуємо по завершенню якусь іграшку і зробити прикрасу.
Славен єси наш милий Боже, на небес, а на тих столах три свічки
Це фіксуємо ниточку. Ми тут сховали сюди ниточку. Ось у нас одна ниточка, а цю останню, щоб не відрізувати, бо я не прихильник вузликів ні в чому.
Славен єси наш милий Боже, на небес, перший гостейка, ясне сонейку, славен єси наш милий Боже, на
Ми зараз будемо робити прикрасу зірочку, яку робили колись і в нас для прикраси нашого малесенького дідуха. Ми для цього підготували з Марком ось такі соломинки, вони можуть бути різної величини. Головне, щоб вони були однакові. Беремо, робимо основу хрестовинку і тоді будемо доплітати за допомогою нитки інші ниточки. Відматуй. Ось ми з вами сьогодні зробили дідуха. Ось такий він у нас з зірочкою, найпростіший, що ми могли за такий маленький час зробити. Дідух слугував і робить свою роботу з нами на Різдво, на святвечір обов'язково.
Першим, хто заходив у хату, це був господар, тримаючи в руках дідух. Перші слова в хаті – це були слова віншування, побажання для родини щастя, здоров'я, обов'язково здоров'я. Дідух стояв на покутті на самому головному місці в хатині. Після різдвяних свят дідуха обмолочували, обмолочували, зерно збіжжя з нього давали курочкам, господарству, корівкам. Ну і тут вже без зерна в нас лишалася солома. Ось. Тому давайте будемо берегти, любити нашу Україну, наші традиції, плекати, навчати молоде покоління і процвітання нашій державі України.